І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі MIRANDA, і сьогодні в нас відео про обнову в Ukraine Mobile Cump. Нарешті я зайшов і буду знімати відео про обнову. Перш за все поставте вашого лайка, і якщо ви нові на цьому проекті, вводьте мій промокод MIRANDA, за який ви получите двісті тисяч гривень ігрової валюти. Всім приємного перегляду! А почнемо ми з того, що їдемо дивитися на нову роботу. Це робота водія автобуса. Я вже влаштувався в мерії. Ось такий у нас автобус. У Львові його називають Богдан. Напишіть в коментарях, як називають цей автобус в вашій області. За кожну мітку я получаю гроші. Як я вирахував приблизно, за кожен метр ви получаєте одну гривню. Тобто, якщо ви проїдете кілометр без мітки, і там появиться мітка, там буде писати плюс тисячу. Це є приблизно і це моя думка. На зупинці треба зачекати десять секунд і вас автоматично зупиняє тут. Далі з глобального додали Київський вокзал. Ось він вже видніється. Не був ніколи в Києві, але думаю, він дуже схожий до реального київського вокзала. Хто з Києва, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи реально цей вокзал схожий на реальний вокзал. На виїзді з Києва ми бачимо ще одну частину обнови, а саме блокпости. Їх тут додали чимало. Ось один із них, ось тут недалеко біля автосалона. Щодо автосалона, там додали новий інтерфейс. І що можна зразу в автосалоні вибирати колір машини. І це дуже круто, що тепер можна вибрати свій колір на свій смак. По дорозі в Одесу зустрічаємо ще один блокпост. Автобус проробили дуже класно, ось такий в нього салон. Так само нова локація порт, поки що з ним не можна взаємодіяти, але в наступних оновленнях тут щось зроблять цікаве. Одеську мафію нарешті перенесли в Одесу. Тепер вона ось тут.
На місці Т С Н тепер А Т П автобусна, ну не знаю, як вона розшифровується, але щось про автобуси. І тут кінцева в Одесі. І ми за цей рейс получили дев'ять тисяч сто тридцять дев'ять гривень. Це з Києва в Одесу. Зайняв він мене приблизно хвилин десять. Далі рейс з Одеси в Київ. Вже дається така сама маршрутка, але вже білого кольору. Так само в З С У додали нові ворота і блокпост в Гостомелі. За рейс з Одеси в Київ я получив вісім тисяч п'ятсот гривень. Також додали магазин аксесуарів. Тут можна купити кепку, рюкзак або ж якусь маску. В принципі, аксесуари коштують недорого, кепка коштує тисячу двісті гривень, рюкзак три тисячі п'ятсот, а вже маски можуть коштувати трошки більше. Після покупки аксесуари потрапляють до вас в інвентар, і потім ви можете їх використати, і з'явиться вікно, на якому будуть налаштування. Воно поки що трошки незручне, але, як обіцяли розробники, в наступному оновленні вони його замінять. Далі додали також зміну ніка в меню особисті налаштування, додали зелену зону на вокзалі у Харкові, орфографічні виправлення, ряд виправлень у роботі доставки та таксі, провели оптимізацію ігрового моду, провели велику роботу з виправленням проблем на карті. Ось все оновлення. Надіюсь, воно вам сподобалося. І чекаємо, получається, наступного оновлення, і стріми вони скоро також будуть. Я вам всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця обнова. Всі посилання є в описі на Telegram-канали, на скачати гру і на багато чого іншого. Я всім дякую за перегляд і всім пока.